Так, друзі, всім салют. Події мають більшу швидкість, чим я їх встигаю опубліковувати. Сьогодні був суд по двом самозахопленим ділянкам в Ставищенській ОТГ. Це Джуджик Гейт 2.0 і Джуджик Гейт 3.0. Там, де одна ділянка 17 гектар, розорена в прибережній смузі річки Гнилий Тікич, засіяна соняшником. Невідомі якісь особи такі, не знаю, може, якісь інопланетяни спустилися. Ну, по крайней мере, Джуджик не знає. Джуджик просто нічого не знає. Мало того, що він навіть на запити не розуміє суті звернення. Він не розуміє, про що нього питають. Ну, не розуміє, пам'ять отобрала у нього. Ось, друга ділянка також, там 4, 4,5, ну, коротше, щось в районі 5 гектар. Також кримінальна справа відкрита. Сьогодні приїхали ми до суду, попили каву. Зайшов Ромчик Нечипоренко, любитель таращанських бань, по совмістительству прокурор Таращі. І каже: "Ой, добрий день, а що, ви на суд?" Ми такі: "Да". "Ой, там прикол в тому, що ну, суд у вас буде на 11, хоча в мене суд 10:30 і 11, тобто два суда один за одним по цій бездіяльності таращанської мусарки. Да? І він каже, що ну, я ж таки кажу, так ні, в мене ж вроді на 10:30 було. Ні, на 10:30 там друге засідання, але справа в тому, що ми побачили, що це Ставище. Спочатку мене там помилково призначили прокурором, а потім зняли, тому що це не моя територія. Але хочу сказати, що там вже витяги є. Вони вже внеслися, тобто вже витяги є. Я такий кажу: "Слухайте, ну так який смисл тоді чекати нам того суду, навіть до 11 сидіти? Давайте витяги ми заберемо, та й все, коротше". От. Мені ж основне що? Що відкрита була кримінальне провадження, яке підтверджує те, що в Ставищанській ОТГ не все гаразд з органами місцевого самоврядування, а саме дерибан процвітає, земельний дерибан, там, де людям звичайним не дають ні хрена від слова зовсім, а своїм якимось там посіпакам, великим конторам, монополістам, да, будь ласка, без проблем, тому що в них комерційні відносини, вони там в дьосна б'ються і дерибанять між собою. Так само оце Джуджикгейт, це саме про цю тему. І мені оце цікаво, а що ж скажуть зараз ці посіпаки, оці лізоблюди придворні, які там серуть оцей адмінресурс. Джуджик же ж, він ще той горобець старий, вміє лайно клювати, на його вчити не потрібно. Він знає, як використовувати адмінресурс для того, щоб робити собі той чи інший піар. Тут відео вставлю, як він там людей зганяв на якусь там подію.
Коли мер дуже сильно хоче створити видимість однодумців, зганяє весь адмінресурс і змушує людей підтримувати його протизаконну діяльність. Ось скільки, а там ще так само і на вулиці.
Які всі прислужують персню Ставищанському, цілують персня і намагаються вислужитися. І тут я вже бачу, там боти вже почали там теж атакувати, щось там писати, причому таку дичину пишуть, ну просто відверто, таку тупість. Ну, в принципі, а що очікувалось? Ну, що ви очікували від тих, хто лиже сраку провладним мародерам? Ну, що від них очікувати? Звісно, вони за копійку будуть там писати будь-яке лайно, аби вислужитись перед своїм царьком. Менше з тим ми йдемо далі, не зациклюємося. По Бородянському дерибану вчора на диво спрацювала бородянська поліція, хоча в мене був дуже великий сумнів, що вона нарешті ця шпаківня якось відреагує. Поопечатували всю техніку, не знаю, чи всю, ну, по крайній мірі, мені доповідають, що там багато з тої техніки, там, а там їх було, нагадаю, 6 одиниць, дві фури великих, один КАМАЗ і три комбайна. Поарештовували, наложили печать дьявола, на них наложили, і вся робота стала. Ну, це свідчить про те, а як ви хотіли. Бізники в паніки, там оці якісь там Мірталь, чи як там називається ця контора аграрна. Ну, типа, панікують, тому що, ну, капець, блін, ну, техніку зараз арештувати, все ж збір урожаю зривається. Але, а як ви хотіли? Робити гроші з повітря, не сплачуючи податків. Ну, це, звісно, кожен може, да? А коли прийшлося відповідати, то зразу всі пообсиралися. Коротше, друзі, деталі, дуже багато відео, опять же ж, не встигаю, бачите, блекаути, світла немає, куча власних особистих питань, які потрібно також вирішувати, тому що є певні наболілі моменти, які не можна відкладати в довгий ящик. Тому трохи згодом все покажемо, все розкажемо, побачимо цей процес, побачимо, як привезли бізники нам документи, які взагалі не стосуються тих ділянок, про які йде мова, ну і так далі. Покажемо ці комбайни всі. От, тому вибачайте, що так сумбурно. Ще раз підкреслюю, що події перевершують мою можливість їх доносити людям, публікувати. Тому то, що ви бачите, воно трохи буде з запізненням. Дякую за увагу, дякую за вашу підтримку по Ставищанському, Джуджик-гейту. Будемо продовжувати. Він вже там побіг плакатись опять на нас, які ми ай-яй-яй нехороші, і вже там і погрожує повноваження скласти, все, що хочеш. Ми все знаємо, нам все доповідають. От, ми ж теж якби не вчорашні, знаєте. Тому ставищанські новини по Джуджик-гейту будуть набирати ще більших обертів. Будемо розмотувати вашу цю корупційну гідру. Тараща нехай не розслабляється. Якщо ми по Таращі нічого не показуємо, це не за те, що ми там щось помирилися чи забули. Чи там, знаєте, там різні всякі є ці фантазіори і сказочники, які, не знаючи нічого, самі гаразді щось там допридумати. То це лише із-за того, що у нас просто завал, повний завал. Ми одні, а злодюг дуже багато. І на всіх розірватися досить складно.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, на телеграм, не забудьте посилання в профілі. Опять же, давайте нам інформацію на почту. Тут буде почта також. На почту пишіть все, що ви знаєте по місним безпредельщикам. Бородянка, Тараща, Ставище, ну і там Макарів, хто завгодно, хто нас дивиться. Київська область, звертаюсь до вас. Можете навіть з Житомирської писати, без різниці. Ми будемо по мірі можливості це все розглядати і приймати якісь ті чи інші дії по розплутуванню цієї корупційної гідри. Дякую за увагу. Разом сила.